Минулого тижня на сторінках муніципальної газети «Ужгород» з'явилось повідомлення про зміни в цінах за квартплату в місті. Мова йде, звісно, що про підвищення.
Я дивився у цьому проєкті, там приблизно півтора разу хочуть підняти ціну на комунальні послуги. Два роки от Погорєлов вже керує містом, гроші в комунальну службу збирають, але нічого не роблять. Ні ремонти, ні дороги, нічого. <laughs> Але вони бачать, що люди якось не реагують, і наглість виросла у них. Вони вирішили ще більше збирати за те, що вони нічого не роблять для міста.
Жителі Ужгорода не розуміють, за що платити, адже не помічають роботи жрепів, у під'їздах не прибирають, ремонти не робили вже роками. Прибудинкові території теж не в найкращому стані.
Хорошая три, третья часть уходит на коммунальные. Ну, тогда я буду хлеб и воду.
Багато хто нарікає, кінці з кінцями звести і так складно, а тут ще й ця новина. Доводиться платити за електрику, воду, газ. Мали надію хоча б, що міський голова не допустить підняття ціни в структурі, що підпорядковується міській раді, адже яка не яка та економія, особливо для пенсіонерів.
Пенсії дуже малі і дуже важко, щоб заплатити за квартиру і за все, і залишити собі на харчування, це нелегко.
Абсолютно недоцільно. На сьогодні і так великі платежі комунальні.
Любі підняття цін – це важко для сімейного бюджету. Наскільки це доцільно, не можу судити.
Ми запитали у міського голови, в чому причина підняття цін, та поцікавились, власне, щодо відсотку підняття суми.
Це питання обговорюється і вивчається питання, і будемо розглядати це на виконкомі. Я е, не бачу поки що матеріалів, які би слугували для таких е, особисто моїх висновків. Е, ну, ми будемо робити тільки в рамках закону. Я не можу прокоментувати це, тому що е, ще не бачив матеріалів.
Чиновник, на якого так сподівались містяни, матеріали питання ще не вивчив. Наразі, за словами міського голови Ужгорода, питання вивчається. Конкретної дати, коли в квитанції з'явиться нова сума, поки що невідомо. Яке ж рішення приймуть остаточно в Ужгороді, ми повідомимо у наступних випусках новин.